Всім привіт! Подивіться, що у мене тут. Я зараз досліджую тему <laughs> авокадо і його стиглості. Купила кілька дуже зелених авокадо і по-різному їх стигну. Ну як, не по-різному, а одним методом, який придумала моя мама, і знімаю про це відео. І результати експерименту просто неперевершені, просто супер. Викладу це відео на свій канал про рецепти. От, і вам повідомлю, коли воно там буде, теж поділюся з вами. Я в шоці. Я в приємному шоці. Все як завжди, погуляли з собачками, відвідала я маму, поснідали. От, тепер я повернулася додому, зараз дивлюся там навчання своє. І от я знімаю, підзнімаю про авокадо відоси, про акваріум там на інший канал знімаю. Сьогодні Артем має прийти ввечері. А, ні, не сьогодні, завтра. От, сьогодні я до мами на вечерю йду, зі своєю вечерю буду готувати курочку. От, і у неї будемо вечеряти після прогулянки з нашими собачками. Так прикольно з ними. Тут масло стоїть, я купую масло, воно так упаковано в такій бумажці, кругляшок. От, викладаю потім, чекаю, поки воно трошки розтане, щоб потім отак от зробити його в контейнер і поставити в холодильник. <laughs> Майже. Ладно, хай ще тане. Замаринувала я курочку. Зараз поставлю в духовочку. І буде... О, як вже пахне, вже можна так їсти. <laughs> Дуже класно пахне. У мене там перець, сіль, карі. Потім у мене був соус тіріякі. Солоденький такий. І чесник сухий там. І просто соєвий соус. В общем, дуже смачно пахне вже. Давай. Готово. Клас. Куда? Куда? Ей! Да, там курочку я принесла, вона пахне. Ні. Ремі, ні. Кеті, ні. Ідіть, будемо гладитись. Кеті вже тут мене облизала з ног до голови. Чекає, де ж друга? Одна прийшла, а де друга? А ми домовились, що я прийду раніше, мама ще на роботі. І візьму цього балбеса і вийду з ним трошки, щоб він побігав без поводка. Бо це, звісно, капець. Я уморююсь з ним на поводки. Він, ну, поки він попісяє і покакає, а це десь через 15 хвилин відбувається.
Його неможливо на поводки вести, він все одно рипається. Ну, коротше, я його дергаю, в общем, спробую сьогодні його вивести на 10 хвилин, щоб він просто погасав без поводка, а потім взяти на поводок і вже будемо йти, ну, туди, куди ми зазвичай йдемо, гуляємо. Бо Кеті ввечері тільки на поводочку гуляє, мама її не відпускає. А з цим це просто катастрофа. Я мокра вся, поки з ним 10 хвилин, поки він десь умоститься. Він тягне під кожен кущ. І то, що я за ним іду, нічого не дає. Так що зараз беремо його. Ти... Ой, <laughs> током б'ється. Ні, ні, Ремі, ні, ні. Прийшла, а він від радості, що я прийшла, почав тягати свою оцей килимочок, як іграшку. Підставляє пісюна свого Кеті, щоб вона нюхала. Підходить отак, стоїть і, гляньте, тулиться. А Кеті на дурочку така, типу, ні, ну щас таки понюхай. Ні, ладно, там понюхай. І він от это підставляє так, щоб... О, бачите, знову хотів. <laughs> Все, ушла. Так, Ремі, пішли вдягатися. Я, правда, не знаю, як зараз Кеті відреагує, <laughs> що я з ним піду, а вона залишиться. Може почати гавкати. Ну, ми так домовились з мамою. Чи почекати її, все ж таки, хай прийде. Ми вийдемо, вона поки перевдягнеться. Не знаю. Да, зараз вона буде гавкати, якщо я піду з ним. А може і ні. Ремі, а що ти там вже знайшов? Плюнь. Фу, плюнь. Знаю команду плюнь, це дуже зручно. Да? Все ж таки вийду з Ремі раніше. Кеті, ти дома. Дома. Заходь назад. Да, ти дома. Все, чекай. Чекай. Зараз спробуємо. Ми йдемо з ним. Так, я знову нафарбувала мамі брові. <laughs> Брови. Дубль 2. Або 3, ні, 2. Мучились ми мучились, і все ж таки, начебто, мамі подобається.
Ну, форма, да, мені подобається. Просто що вони яскраві.
Ну да, колір, ну немає чим намалювати зараз.
Угу.
Треба просто пошукати, ну покрити трошки головою туди-сюди.
Надо просто пошукати майстра з того самого.
Да. Пошукати треба тінт для блондинок світліший трошки. Тому що ми зараз намалювали тим, що я, але ж у мене, ну, моїм, але ж у мене темніше волосся, і мені такий колір підходить.
Да.
А мамі так. Це ми після вечері.
Угу. Після гуляння з собаками, після всього.
Да, ми вирішили это, ще раз.
Я вже хотіла просто вже закрити очі, а Віка мені: "Ні, я тобі намалюю брови". Ну, я малюй.
Так, ну, в общем, пишіть, як ви думаєте.
Ні, ця форма, да, хорошо, просто що треба цього мені майстра.
Там мені написали фамілію.
Ні, мені треба спочатку видалити той татуаж піти.
Надо буде Да.
До кінця вже.
І зрозуміти, як тобі подобається.
Угу.
Я вже вдома. Наїлися, така курочка смачна получилася. Вообще супер. От. Потім фарбувалися ще. На дворі ніч, 10 годин вечора. Віка фарбує маму. Так, мама сама попросила, каже, ну давай. Ну, верніше, я запропонувала, а потім говорю, ну якщо хочеш, вона, давай, хочу. <laughs> І зараз все одно будеш умиватися. Та й все. Та й змиєш. А я потреную ще, може, на тобі, як краще. Так, кремчик такий класний. Далі у мене по плану міноксидил. Та і все. Та і спатеньки. Лягати. Завтра Артем прийде. Будемо вечеряти разом. Слухаю новини останні, що там робиться з нашими перемовинами. Все буде хорошо. Точно вам кажу. Ремі, іди сюди. Так, Ремі отъелся трошки, дивіться, от уже спинка не така, як от була така тоненька прям, а зараз така, о, уже тіло з'явилося, да?
Холодця.
На холодцях, да. Ремі, я тебе годую, до мене йди. Кеті, не тебе, я зараз по Ремі. Ремі, сюди. Заплутала трошки вас, да? Вот твоя коробочка, да, у меня. <laughs> Пошли. Все, у нас вже ранок, ми гуляємо. Потім прийдемо до мами снідати і будемо знов фарбувати брові. <laughs> Ой, ми сьогодні з двома собаками. Барет уїхав в Київ з хазяйкою. Ей, ей, Кеті, ей, що там? Давай, пошли. Стаканчик якийсь пластиковий. От, то ми вдвох. Не вдвох трошки спокійніше. Спокійніше, але не сильно.
Угу.
Які милі собачки. Поїли і лежать. І навіть на кухню не заглядають, поки ми готуємо сніданочок.
Правильно, самі.
А я зробила авокадо з лимоном, з олією оливковою, перчиком і сіллю. Як це називається, забула, соус такий. Ну, не соус, а, блін, не пам'ятаю, як називається це, <laughs> напишіть в коментарях. От, у нас на сніданочок буде теж капусточка і яйця. Це дуже смачно виходить. Ви бачили? Ви бачили це? Путін вдягнувся в військову форму. Закос під когось, мені здається. Ось наші яйця нарешті приїхали. І ось така вкуснотіща. Да? Кажи, це тобі не просто авокадо жувати. Оце можна більше перцю. От перцю багато не буває. Прям туди хорошо насипала, але все одно хочеться більше гостроти. Дуже смачно. Спробуйте. І зберігається, потім закрила в скляну тільки баночку, якусь чи тару. Закрила і в холодильник. І авокадо, коли вже, знаєте, починає темнішати чи там псуватися, а ви не готові його з'їсти всього зразу, ви просто його перемолюєте, додаєте туди оливкову олію, лимонний сік, перчик, трошки солі, багато не сипте солі. Сіль може зіпсувати смак. Закрили і в холодильник. Все стоїть, не темніше, не пропадає, і дуже швидко ви його з'їсте, бо дуже смачно.
Угу.
А як, от щоб авокадо швиденько дозрів, я ціле експериментальне відео записала, скоро вийде на каналі.
Дозріло.
А, я вже казала вам. Так, нові брови.
Я зірка?
Да, класно.
Ну.
Класно. От зараз
От я казала, мені домик треба.
домик, але не круглий. Бачите, він такий. А ну, повернись трошки боком. І іншим. Да, мені подобається. Трошки я малювала, трошки мама підмальовувала.
Мама домалювала.
Да, ну класно. От це хороший лайфхак.
Да, мені так теж подобається, тому що Віка зразу намалювала мені, от, ну, як у неї, більш рівно. А в мене великий лоб і таке враження, що, да, що воно якби на мене надавило.
Да. Получається, що він став ще більший. Ні, класно. Зараз мама поправила, да.
А от взагалі хорошо.
Ну, так потрошку-потрошку, да, і навчимося.
<clears throat> Ну, в общем, я знайду. Дуже довго це було, але ж воно того варте.
Да. Гляньте, як мене проважають. Кеті! <laughs> Все, вже нікому Віка не надо. І пішла, і пішла. Я забула ключі свої, то мама мені через вікно віддавала. І ці вискочили. Красуни. Все, пока.
Пока.
Сижу їм тут, сирочок зробила собі. І тут такий вітер, а я тут сижу на балконі, він же ж кутовий. І реально, наче зараз цей балкон у мене знесе. Ву, знаєте, так якось аж стрьомно стало. Вітер піднімається, холодно. Такі звуки дивні. Наче десь труба гудить. Коротше, сьогодні довго була в мами. Півдня, 3:30 зараз. Що-то слово за слово, то фарбувалася, то потім щось знімали, то потім дивилися новини, обсуждали, то потім нам там з турагентства скинули тур на Шрі-Ланку, типу, горящі якісь там, ну, не нам скинули, а маміній сестрі, вона нам, ми почали дивитися. Ну, коротше, от це все так затягнулося, що 3:30 кажу, блін, в мене сьогодні Артем іде, а мене вдома немає. То вже прийшла. Він зараз їздить за водою, приїде, набере мене, і ми поїдемо в магазинчик, щось купимо на вечерю. Ну, в принципі, у мене креветки, ми ще в прошлий раз купили, я планувала сьогодні приготувати. От, ну і щось там, може, ще щось купимо. Цікавеньке. Боже, я тільки що хвилин 30, мабуть, стояла і чистила креветки. <laughs> І їх так казалось багато, а тепер так не кажеться. Будемо смажити. Наша вечеря сьогодні виглядає ось так. Основна страва креветки. Доповнююча страва крильця. Це крильця. Креветки з багетом будемо сьогодні макати там соус. Помідорчики купили, оливочки купили. І от така нарізочка, перчик і листя салатика. А, і ще от сирочок. Дуже смачний, до речі.
Не надо меня снимать!
Все. До столу, пліз. Сейчас опять буду знімати. Вставай.
Сейчас иду.
Шантажую, бачите, як?
Де он виключається, блін?
Шукає, де світло вимкнути.
Все. Тушите свет.
Все, я пока жарила креветки, наелась сыра.
Ну, отлично, значить, буде мені більше креветок.
Да. Давно не показувала вам свій акваріум. Він такий у мене гарний, що його гріх не показувати частіше, дивіться. А з вами попрощаюсь. Цей влог підійшов до кінця. Запрошую вас підписатися на канал, прокоментувати це відео і обов'язково нажміть колокольчик, щоб не пропустити наступний відос. Всім бувайте і всім гарного, прихарного вам дня!